Сьогодні я пекла хліб з гарбузом. Для цього я використовувала ось такий вирощений мною гарбуз. Значить, почистила його від шкірки, нарізала кубиками і поставила варитися. З моменту закипання він варився в мене 15 хвилин. Потім відсідила воду і сам гарбуз перебила блендером до такого однорідного пюре і взяла одну склянку для хліба. Зробила опару, до склянки теплої води дала столову ложку цукру, столову ложку солі, 35 грам дріжджі, 3 ложки муки і поставила, щоб утворилася шапочка. Коли ось так утворилася шапочка, перемішала і вилила до борошна. Борошна я брала тільки частину, не все, для того, щоб потім підмішувати. Сюди додала гарбузове пюре, 3 столових ложки олії і 3 столових ложки сметани. І все це добре перемішала. Так, і тоді тісто замішувала таким чином, що додавала решту муки частинами. Десь в мене пішло грам 600 муки. Ось вийшло таке м'якеньке тісто і поставила я його на годину для підкисання. Через годину я обім'яла це тісто, випустила з нього повітря і знову накрила рушником і знову поставила для того, щоб підійшло. Десь через півгодини воно підійшло. За той час я підготувала форми і виклала тісто у форми. Руки змастила олією, звичайно, щоб воно не приставало. Накрила і знову має підійти. Коли наш хлібчик підійшов, я його змазала зверху яйцем і поставила в духовку для випікання при температурі 180 градусів 50 хвилин. Ну, це вже залежить, в кого яка духовка.
Ось такий гарний, жовтенький, м'якенький хлібчик вийшов. Зовсім не віддає ніяким гарбузом. Дуже добрий хліб. Печіть, хай вам дається успіхів!